Телемарафон єдиних новин очолила Верховна Рада України з внесенням змін у частину третю статті двісті тридцять третьої Кримінального процесуального кодексу. Люди взбентежені, е- кричать, кажуть, поясни, що відбувається. Зараз може будь-хто зайти до житла чи іншого володіння, і криптокошельок, і гроші вилучити, і ключі від автівки, і так далі. Підписуйся, став лайки, стисло поясню. Значить, до внесення змін чинної редакції частина третя передбачала, цитую, слідчий, дізнавач, прокурор має право до постановлення ухвали слідчого судді увійти до іншого, до житла чи іншого володіння особи лише у невідкладних випадках, пов'язаних з врятуванням життя людей, майна чи безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення. У чинній редакції це право обмежується, оскільки зазначаються по яким статтям. Тобто це посягання на життя державного діяча, вбивство, торгівля людьми та інше. Проте є ремарка, зазначається, або у разі необхідності невідкладного вилучення чи збереження доказів. Вилучення чи збереження. Е, поясню. Ну, по-перше, загальне. Якщо дивитися на це через призму п'ятдесят восьмої статті Конституції, яка нам зазначає е, і закріплює принцип незворотності дії законів чи інших нормативно-правових актів у ча-, у часі за винятком випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність. Тут ми можемо сказати про наступне, що у слідчого прокурора дізнавача з внесенням змін е, можливості звужені, проте вони збільшені е, тим, що є можливість, можливість е, вилучення чи збереження тих речей, які вони будуть вважати доказами. Ну, по-перше, як це технічно відбувається? Наприклад, невідкладний випадок. Ну, як це буває, вибиваються двері, морду в пол, туди-сюди, такі-такі, ксіви і так далі, тому подібне. По-перше, йде вилучена, вилучення під протокол огляду місця події злочину. Тобто необхідно першому встановити, що дійсно тут відбувається злочин. По-друге, Е, статус речей, вилучених або збережених як доказів, є тимчасово вилученим майном. Тобто на протязі сорока восьми годин слідчий прокурор має скерувати до суду клопотання про арешт. Іншого нема, тільки про арешт такого майна. Проте це клопотання може бути розглянуто лише після того, як буде скеровано до суду клопотання про легалізацію такого невідкладного обшуку.